Шановне панство, вітаю вас з наступаючим Різдвом та Новим роком. Бажаю міцного здоров'я, натхнення, гарних клієнтів, побільше замовлень, здійснення мрій. А ми, Interior Plus, завжди з вами поруч.
Бажаємо, щоб новий рік приніс не тільки щастя, але й впевненість у завтрашньому дні, щоб кожен ранок починався з відчуття радості та задоволення. Бажаємо щодня знаходити привід для щастя та завжди відчувати любов до життя.
Дорогі партнери, хочу привітати вас з прийдешніми новорічними святами. Нехай наступний рік принесе нам ще більше цікавих об'єктів та задоволених клієнтів. Нехай всі плани будуть виконані та цілі досягнуті. А ще хочу подякувати нашим силам оборони, які захищають нас та дають можливість працювати. Пам'ятаємо та допомагаємо. Перемоги та миру нам! З Новим роком!
Шановні партнери і колеги, хочу всіх привітати з наступаючим Різдвом Христовим і Новим роком. Побажати вам усім зустріти ці свята в сімейному колі. Бажаю наступного року багато роботи, яскравих об'єктів, добрих клієнтів і обов'язково нам усім перемоги. Все буде добре.
Всіх співробітників Interior Plus та партнерів вітаю з Новим роком! Бажаю вам міцного здоров'я, але не тільки фізичного, але й морального, щоб легше пережити ці складні часи. Слава Україні!
Нехай новий рік принесе мир і благополуччя у ваші оселі, а згуртованість і підтримка партнерів стане запорукою успіху та подальшого розвитку.
Дорогі партнери, вітаю вас з наступаючим Новим роком! Щиро від всієї душі бажаю, щоб здійснилися всі світлі заповітні мрії, справдилися бажання. Нехай наступний рік порадує вас новими проектами, великими звершеннями, грандіозними перемогами. Радості, успіху і гарного настрою!
Вітаю! Бажаю в новому дві тисячі двадцять четвертому році усім нам мирного неба і міцного здоров'я!
Дорогі наші партнери, вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Віримо, що новий рік буде набагато кращим як для нашої країни, так і для всіх нас. Бажаємо вам у новому році, перш за все, мирного неба над головою. Бажаємо, щоб робота приносила вам тільки задоволення та фінансовий успіх. Зичимо всім добра, щастя, міцного здоров'я.
Вітаю всіх з різдвяними святами! Нехай ваш дім наповнюється радістю та подарунками. Бажаю кожній родині безпеки та добробуту. З Різдвом та Новим роком!
Вітаю вас з прийдешніми святами! Бажаю міцного здоров'я та безпеки. Нехай кожен день приносить радість та задоволення результатами. А Interior Plus, ваш надійний партнер, завжди буде поруч. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Дорогі партнери, рік, що минає, був для всіх нас складним, але продуктивним. І ми гідно впоралися з усіма його викликами. Від імені команди «Interior Plus» вітаю вас з наступаючими святами та бажаю віри, здоров'я, оптимізму, взаєморозуміння, багато спільної роботи і всього самого-самого доброго. Хай нам щастить!